Вітаю! Як ваші справи? Сьогодні у нас невеличка вправа, навіть не практика, вправа, в задоволення. Приймає участь той, хто бажає будь-яким інструментом, будь-яким методом, що вам подобається. Будемо визначати літеру. Ось тут у мене є, бачите, цифра 15, а перед нею є літера. Тут зможете робити паузу, потім я зроблю тут невеличку паузу. А літера визначається за допомогою діаграми. Можна брати український алфавіт, можна брати латинський алфавіт, який бажаєте. Літера що в одному, що в другому алфавіті однакова. Таких літер не дуже вже й багато, тому це зразу ваш пошук обмежує, так, на певний момент. Так, що ми тут робимо? Це вас трошки відволікаю. На драйві, нагадую, є діаграми двох алфавітів. Берете те, які вам подобається. Хто не хоче брати діаграми, також дуже легко можете просто як зі списком робота. Так, берете алфавіт, наприклад, це А, так чи ні, це Б, так чи ні, це В, так чи ні. І так далі. Та? Тобто визначаєте, чи можете, чим хочете. Швидко, не швидко, з налаштуванням чи без, тут більше вправа. Саме вправа. Ну що, я йду до стовпчика. Сподіваюся, ви вирішили, як ви будете робити, чим ви будете робити, з діаграмою чи ні. Якщо з діаграмою, то відкривайте драйв, відкривайте діаграму, яка вам потрібна. Я підходжу зараз до стовпчика, закриваю літеру. Ви можете зробити паузу на цьому відео, щоб гарно зосередитись на цьому стовпчикові, так? Налаштуватися, сформувати ваш намір на пошук даної літери, звернутися чи до вашої душі, чи до вищого я, до кого бажаєте, з ким ви працюєте, будь ласка. Це визначення зараз, тому робіть паузу. Можете навіть інтуїтивно. Я вам підказку зробила, що літера однакова для двох алфавітів, таких літер не дуже багато. Так, тому хто знає, наприклад, різні алфавіти, може вже зразу зрозуміти обмежену кількість літер і швидко перевірити тілом, вертикалью, аурою, руками, інструментами, діаграмами.
Як хочете. Визначайте, будь ласка. Налаштуйтеся на ось цей малюнок. Нехай водичка вам допомагає. Ну що, момент істини настав. Буду показувати вам літеру. Всі повизначали. Не лінуйтеся. Це легенька вправа, так? Тобто можете навіть без підготовки, без налаштувань, просто інтуїтивно чи досить швидко хоп-хоп зробили. Це вправа на задоволення, на тренування наших навичок. Тобто без зайвих переживань, що щось у вас не виходить. Поїхали? Та-дам! І ось вам відповідь. Ну що, пишіть в коментарях, хто визначав. Визначили? Що у вас вийшло? Розказуйте, діліться, будь ласка. Дуже цікаво. Дякую за спробу, за вашу практику. Гарних вам результатів. Сподіваюся, що у багатьох все вийшло. Гарного дня чи вечора. Бувайте! Авах!